Добрий день, шановні мислителі! Про що будемо розмовляти протягом наступних двох уроків? Екзотика, своєрідність традицій, філософії та релігії – ось що спадає на думку, коли чуєш словосполучення країни Сходу. Про них і йтиметься сьогодні на уроці. Приділимо увагу Індії та Японії. Індія – держава великих монголів. Вся історія індійської філософії – це безперервний діалог з традицією. Міфи і перекази, прозріння пророків і натхненна поезія вед – усе це не розповіді минулого, а живий досвід, актуальний для кожного покоління. Традиційно в історії індійської філософії виділяють кілька періодів. Це ведичний період тисяча п'ятсотий — шістсотий роки до нашої ери, що охоплює епоху розселення індоарійських племен і поширення їхньої культури. Сюди належить і виникнення вед, брахманів і упанішад. Другий період епічний – шістсотий — двохсотий роки до нашої ери, створення філософських систем, названих даршан. Третій період – створення сутр, канонічних творів, що вкладали суть того чи іншого філософського вчення. Починається з осмислення текстів Упанішад. Четвертий період – реформування класичної філософії Індії, дев'ятнадцяте століття. Сформульовані тоді ідеї створили теоретичні передумови сучасної індійської філософії. Історія індійської культури сягає глибини віків. Активну участь в її творенні брали арії, кочові племена, які за археологічними та етнографічними свідченнями вийшли, ймовірно, з півдня України. Вже в другому тисячолітті до нашої ери на території Індії склались дрібні державні утворення. Давньоіндійське суспільство було кастовим, світоглядом його була міфологія, викладена у ведах, збірниках гімнів. Веди освячували кастовий лад і проголошували панування касти жерців, брахманів над всіма іншими кастами, в тому числі військовою аристократією, кшатріями. Звідси назва ведійської міфології – брахманізм. Основний мотив ведійської літератури – панування духовного над матеріальним, брахманів над іншими кастами. Серед багатьох шкіл індійської філософії чітко окреслюються два їх типи – ортодоксальні класичні і неортодоксальні некласичні. До ортодоксальних належить, зокрема, йога. Основою світу вони проголошують брахмана, він є началом. Мета людського життя полягає в тому, щоб подолати низку нескінченних перевтілень і злитися з космічним атманом і брахманом, розчинитися в них.
Існує декілька сходин, які ведуть до осягнення брахмана. Вищою з них є медитація, заснована на практиці йоги. Вона долає безкінечність перевтілень, сансару, яка породжена кармою, відплатою за попереднє життя. Неортодоксальні, некласичні, настіка, філософські школи. До них належить, зокрема, буддизм, світова релігія, морально-етичне вчення зі значними філософськими вкрапленнями. Для буддистів життя – це страждання. Чотири благородні істини Будди проголошують: існує страждання, є причина страждання, можна припинити страждання, є шлях. Причиною страждань є бажання людей. Є спосіб морального вдосконалення людини. Правильне розуміння, правильне прагнення, правильна думка, правильна мова, правильна дія, правильний спосіб життя, правильні зусилля, правильна зосередженість. Цей шлях є нічим іншим, як засобом опанування бажаннями. На цьому шляху досягається нірвана, стан незворушності й спокою, який перериває сансару, безкінечність народжень. Тибетський буддизм – регіональний напрямок в буддизмі, характерний для Тібету і прилеглих областей Гімалаїв, частин Індії, Непалу, Бутану. Також практикується меншинами в Монголії, Китаї. Це великий комплекс учень і способів медитації, що включає в себе різні традиції. Далай-лама вважається також головою всього тибетського буддизму. Далай-лама чотирнадцятий Лхамо Тхондруп був знайдений ченцями Тибету у віці двох років. Після проведення різних іспитів та випробувань дитині було даровано честь стати Далай-ламою і провели відповідну церемонію інтронізації, коли йому було чотири роки. Ченцем Лхамо Тхондруп став у шість років. Серед улюблених занять Далай-лами, звичайно, окрім медитації, є ремонт годинникових механізмів і ведення мікроблогу у Твіттері. Далай-лама підтримує наукові експерименти з клонування людини, якщо вони приносять користь конкретній людині, але виступає проти поширення такої практики. Також духовний лідер не відкидає можливості існування свідомості на комп'ютерній основі. Країна сонця, що сходить, так називають Японію. Це третя економіка світу за рівнем В В П та обсягом експорту. Це світовий лідер по експорту автомобілів, розробкам робототехніки, кількості АЕС. Єдиною іноземною мовою для вивчення в японських школах є англійська.
Японська поезія хайку є найкоротшою у світі, що складається тільки з трьох ліній. Японія налічує вісімнадцять лауреатів Нобелівської премії. Яка філософія цієї країни? Чим керуються її мешканці у щоденному житті? Перша релігія японців – синтоїзм, релігія природи. З кінця сьомого століття до синтоїзму додався буддизм, що проник до Японії з Китаю. Японець народжується синтоїстом, а помирає буддистом. Синтоїстські боги комі перебувають у всьому живому, в рослинах, тваринах, людях, у всьому, що вселяє страх або нагадує божественність своєю винятковою силою. Японець відчуває єдність з усім живим. Якщо європеєць йде до мети навпростець, то японець наближається до неї по спіралі. Це, звичайно, довше за часом, але легше. У японській культурі також не було розвинене уявлення про вільний прояв індивідуальності. Саме слово «свобода» було винайдено японським перекладачем в тисяча вісімсот сімдесят другому році. В Японії прагнуть не до волі, а до того, щоб якомога краще пристосуватися до середовища, до природи, суспільства, фірми. Причому засобом пристосування до світу є розучування встановлених норм поведінки. Шлях воїна бусідо, шлях чаю садо, шлях фехтування кендо та інші. У Японії традиційно пірамідальна структура суспільства. Воно все велика родина, на вершині якої стоїть імператор. Японці спокійно ставляться до смерті. Для них смерть не уособлює собою жах. Згідно з японськими повір'ями, земний і загробний світи утворюють єдине ціле. Восени, після збору врожаю і в новорічне свято померлі приходять із загробного світу, щоб упевнитися в добробуті життя людей земного світу. Смерть для японців – це природний перехід з одного світу в інший. Це обумовлює стоїцизм, дисциплінованість японців, їх покірність долі, але аж ніяк не пасивність. Соїтіро Хонда, тисяча дев'ятсот шостий рік – тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Засновник компанії Honda Motor про свою першу зустріч з автомобілем згадував усе життя. Побачивши у своєму селі машину, він побіг за нею щосили. З машини на землю впало кілька крапель олії. Хлопчик опустився навколішки і почав нюхати, навіть коли машина давно зникла з поля зору. Після цього взяв промаслений пісок пальцями і натер їм долоні та руки. Дивний запах здавався йому найкращим з усіх.
Ставши головою великого концерну, часто носив червону сорочку та з'являвся на засіданнях правління у звичайній куртці. Хонда вважав, що нікого не слід оцінювати на вигляд. Це було особливо актуально для Японії, де біла сорочка, чорний костюм – обов'язкова форма одягу ділових людей. Одного разу мало не зірвалося вручення йому імператорської нагороди, тому що Хонда мав намір їхати на церемонію в простому робочому кітелі, а не у фраку, як того вимагав протокол. Свої знання Хонда, який так і не закінчив вищого навчального закладу, отримував не з книг. Його університетами були верстат та робоче місце. Ще менше він поважав всемогутнє японське міністерство промисловості та торгівлі, яке ставило йому палиці у колеса. Оскільки створення даного автомобільного концерну не вписувалося у плани тодішньої промислової політики. На сьогодні компанія займає сьоме місце у всесвітньому рейтингу автомобільних концернів. Японська культура дивним чином поєднує в собі традиції та сучасний погляд на світ. Тисячі років існування як ізольована острівна держава дозволили Японії пройти кілька витків еволюції і на самоті створити цікаві філософські концепції, розуміння та застосування яких допоможе вам краще контролювати своє життя та приймати більш обґрунтовані рішення. Сюха-рі – цей термін бере початок із японського бойового мистецтва айкідо. Сюхарі – метод навчання та освоєння нових практик. Він складається з трьох основних компонентів. Сю – дотримуватися. На цьому етапі ми слухняно вивчаємо основи та дотримуємося норм. Ха – прориватися. Після того, як ми засвоїли базові знання, ми можемо почати експериментувати та створювати власні правила. Рі – виходити за межі. На цьому щаблі ми підключаємо креативність і застосовуємо свої вміння на практиці. Кайдзен. Ця концепція ґрунтується на ідеї безперервного вдосконалення за допомогою невеликих позитивних змін. Японці почали широко застосовувати такий підхід у період відновлення після Другої світової війни. Вважається, що його вперше впровадили на виробництві Toyota, а потім практику підхопили й інші японські компанії. У бізнесі кайдзен приносить користь на різних рівнях – від виробництва до роботи з командою і клієнтами. Для особистісного зростання кайдзен можна використовувати, змінюючи своє життя на краще маленькими кроками, наприклад, поступово засвоюючи корисні звички. Ікігаї – цей японський термін складається з ікі – життя та гаї – сенс, цінність. У поєднанні вони мають на увазі щось, що робить наше життя гідним того, щоб його проживати. Вважається, що саме філософія ікігаї може бути однією з причин довголіття японців. Омотенасі.
Це філософія гостинності, яка свідчить, що будь-яка турбота має йти від серця. Омотенасі – життєво важлива частина японської культури, що міцно укорінилася в суспільстві. Люди, які практикують такий підхід, отримують задоволення, коли виявляють участь і допомагають іншим, і не вимагають нічого натомість. Омоїярі можна описати як розуміння почуттів інших людей, емпатія. Автор книги Омоїярі, маленька книга японської філософії спілкування Ерін Ніїмі Лонгхерст так пояснює цю філософську концепцію. Це форма безкорисливої участі, коли ви ставите себе на місце іншої людини, дивитеся на світ її очима, намагаєтеся передбачити її потреби і поводитися так, щоб їй було легко, комфортно та радісно. Касири в японських магазинах – чудовий приклад такої філософії. Якщо вони помітять у руках покупця кілька пакетів з інших магазинів, то дадуть йому один великий, щоб він зміг усе туди скласти, нехай навіть у їхньому магазині він купить якусь дрібницю. Погодьтеся, це приємно. Отже, сьогодні на уроці ми познайомилися зі світоглядними концепціями Індії та Японії. Поміркуйте, будь ласка, які погляди на життя близькі до вашого світогляду, шлях спокою чи дотримуватися, протиставати, виходити за межі, чи шлях щоденного самовдосконалення, прагнення гідного життя, чи розвивати емпатію. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!